Функція – одне із найважливіших понять математики. Та немає жодної галузі людського знання, куди б не входили поняття про функції. Давайте побудуємо графіки лінійних функцій. Що ж таке функція? Розглянемо деяку множину d, яка складається з трьох натуральних чисел. Поставимо їй у відповідність множину e кубів даних чисел. Ми бачимо, що кожному значенню з множини d відповідає єдине значення множини e. Значить, дана відповідність є функцією. В загальному випадку говорять, якщо кожному значенню змінної x з деякої множини d відповідає єдине значення змінної y, то змінну y називають функцією від x. Змінну x називають аргументом функції, x – незалежна змінна, y – залежна змінна. D – область визначення функції, E – область значень функції. Тепер, коли ми зрозуміли, що таке функція, давайте зрозуміємо, що ж є графіком функції. Площину, на якій задано дві перпендикулярні прямі, де вказано початок відліку, одиничні відрізки та додатні напрями, називають координатною площиною. Пряма х є вісь абсцис, вісь абсцис, пряма y – вісь ординат, О – початок відліку, одиничні відрізки. Графіком функції називається множина всіх точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу, ординати відповідним значенням функції. Абсциси значенням аргументу х дорівнює одиниці, ординати значенням функції y дорівнює чотири. Багато функцій, які доводиться досліджувати, можна задати формулою y дорівнює kx плюс b, де k і b – деякі числа. Така функція називається лінійною, графіком якої є пряма. Ми бачимо, що прямі можуть по-різному розташовуватися в координатній площині. Наприклад, перетинати вісі, проходити через початок відліку або розташовуватися паралельно до осі О Х. Що ж достатньо знайти для побудови графіка лінійної функції? Для побудови прямої достатньо знайти координати двох точок. Складемо таблицю для будь-яких значень аргументу. Найкраще брати точки перетину з осями х нуль, y нуль. Давайте розглянемо конкретні приклади. Побудуємо графіки функцій y дорівнює два ікс мінус три та y дорівнює мінус два ікс мінус три. Зверніть увагу, що у формулах є відмінність, а саме протилежні коефіцієнти k.
Розглянемо графік функції y дорівнює два ікс мінус три. Знайдемо точки перетину з осями. Для цього у формулу по черзі підставимо замість кожної змінної число нуль. Спочатку замість х. Виконавши певні обчислення, маємо y дорівнює мінус три. Потім замість змінної y. Замість змінної y. Розв'язавши лінійне рівняння, маємо х дорівнює одна ціла п'ять десятих. Отримали дві точки з координатами нуль, мінус три та одна ціла п'ять десятих, нуль. Креслимо координатну площину, наносимо ці точки, які лежать на осях, з'єднуємо і підписуємо графік функції. Властивості даної лінійної функції. Область визначення є всі числа, область значень теж всі числа, і дана пряма зростає. Аналогічно побудуємо графік функції y дорівнює мінус два ікс мінус три. Для цього у формулу знову по черзі підставляємо замість кожної змінної число нуль. Підставили замість х, y отримали мінус три. Потім підставили замість y нуль. Розв'язали лінійне рівняння і маємо х дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Отримали дві точки з координатами нуль, мінус три та мінус одна ціла п'ять десятих, нуль. Креслимо координатну площину, наносимо ці точки, які лежать, повторюю ще раз, на осях, з'єднуємо і підписуємо графік. Властивості даної лінійної функції: область визначення знов всі числа, область значень теж всі числа, але графік даної функції спадає. Проаналізувавши дані графіки, ми робимо висновок, що зростання чи спадання лінійної функції залежить від значення коефіцієнта k. Якщо коефіцієнт k додатній більше нуля, то лінійна функція зростає. Якщо коефіцієнт k від'ємний, то тоді графік спадає. Розглянемо окремі випадки лінійних функцій та побудуємо їх графіки. Якщо k дорівнює нулю, то функція y дорівнює kx плюс b має вигляд y дорівнює b. Якщо ж b дорівнює нулю, то функція має вигляд y дорівнює kx.
Графіком функції y дорівнює b є пряма, яка паралельна осі х. Візьмемо конкретний приклад y дорівнює мінус три. Зверніть, будь ласка, увагу, накресливши координатну площину, поставивши точку на осі ординат з координатами нуль, мінус три, і ми провели пряму паралельно до осі х. Для графіків функцій y дорівнює два ікс і y дорівнює мінус два ікс давайте складемо таблицю значень і накреслимо ці графіки на координатній площині. Ми бачимо, що графіки даних функцій проходять через початок відліку, але графік функції y дорівнює два ікс зростає, а графік функції y дорівнює мінус два ікс спадає, тому що коефіцієнт k додатній в першому випадку, а в другому від'ємний. Дякую за увагу!